У нас підростає маленький синочок, а дитячі речі потрібно постійно дезінфікувати. Раніше я постійно відпарювала речі праскою, але від постійного прасування тканина швидко втрачала свій вигляд, а інколи не розрахуєш і з'являються підпали. Все, річ зіпсована.
Ми витрачаємо свою енергію на цю нелегку роботу в той час, коли маємо купу інших, не менш важливих справ. А в цей час ви могли б піти на прогулянку з дітьми, відвідати спортзалу чи косметолога або просто відпочити. Проте хтось же має виконувати домашню роботу, у тому числі і нудне важке прасування. Вихід є. Ваш надійний помічник Garment Steamer зекономить вам купу часу. Прасування з Garment Steamer – це легко, зручно, швидко і, головне, безпечно. Garment Steamer прасує речі, одночасно дезінфікує та видаляє неприємні запахи. Усе, що для цього потрібно, лише чиста вода, яку ми наливаємо у резервуар. Одним рухом встановіть ємкість з водою на праску і вмикайте. Garment Steamer подарує вашому дому та родині нове життя, сповнене чистоти, краси та здоров'я.
Я з нетерпінням хочу презентувати вам справжні чудо техніки – парову праску Garment Steamer. Garment Steamer – це мрія для ідеального прасування. Вона делікатна до будь-якої тканини. Її пара дезінфікує та видаляє неприємні запахи. З Garment Steamer прасування стає швидким і легким навіть для нас, чоловіків.
Гарна пропозиція. Знаєш, а ти мене заінтригував. Скажи, будь ласка, невже ця праска впорається з будь-якими речами?
Менше слів, більше діла. Як ти думаєш, скільки тобі потребується часу, щоб випрасувати таку красу?
Ну, як для мене, щонайменше тридцять хвилин. Але вона все одно не буде ідеальною. Я обожнюю такі сукні, але ж їх дуже важко прасувати. І тому я намагаюся їх і не купувати.
Не треба відмовляти собі в такому задоволенні. І зараз ми з Garment Steamer тобі це доведемо. Дивись, як швидко та легко наша сукня стає гладенькою.
Хто би міг подумати, як легко ти випрасував цю сукню.
А тепер давай спробуємо випрасувати ось ці джинси. Дивись, як вона швидко та чудово впорається з цими джинсами. Декілька рухів та джинси стають гладенькими.
Неймовірно! Якби мені просто розповіли про це, я б не повірила.
А тепер ускладнимо собі завдання.
Давай спробуємо випрасувати футболку з аплікацією та принтом із бісеру. Дивись. Тепер всі жінки, які це бачать, почнуть замовляти Garment Steamer для себе та для своїх чоловіків.
Парова праска Garment Steamer відпарює, прасує та чистить одяг потужним струменем гарячої пари. Її можна застосовувати для прасування будь-яких тканин, від делікатних тонких до шерстяних і цупких, і не боятися пошкодити їх. Жодних припалень, жодного блиску на речах, жодних розтягувань чи деформації тканини. Garment Steamer легко розгладить складки на будь-яких тканинах, навіть у вертикальному положенні. Ви маєте унікальну можливість придбати парову праску останнього покоління за надзвичайною ціною. Garment Steamer – незамінний помічник для кожної господині.
А тепер ми почнемо прасувати чоловічий одяг.
Сподіваюсь, ти не будеш просити мене випрасувати ці речі. Тільки не це.
Спочатку спробую все ж таки я. Дивись. Сподіваюсь, що Garment Steamer швидко повертає цьому піджаку ідеальний вигляд. Легко розгладжується наш піджак. На тканині не жа-, не залишається підпалювань.
Це просто диво! Як швидко ти повернув піджакові пристойний вигляд.
А тепер ми спробуємо випрасувати ось цю сорочку.
Це бачу тільки я?
Я теж бачу відмінний результат. Наша сорочка як нова. Біля гудзиків самі найважчі місця, але Garment Steamer впорався із цим. І це лише за декілька хвилин. Тепер будемо працювати найскладніше – брюки. Я зробив лише декілька рухів, а брюки вже ідеально випрасувані. Залишилось зробити стрілки. Для цього ти подай мені, будь ласка, оцю насадку.
Здається, я закохуюсь у Garment Steamer.
Garment Steamer – це мрія для ідеального прасування. З Garment Steamer прасування стає швидким і легким навіть для нас, чоловіків.
У моїй родині є алергіки. А алергія найчастіше виникає на пил та побутову хімію. Отже, я намагаюся взагалі не використовувати миючі засоби при прибиранні квартири, як це робить більшість господарок. Все, що мені потрібно, це чиста вода, яку я заливаю до резервуару Garment Steamer. Я обробляю речі гарячою парою, і вони випрасувані і майже стерильні. Моя малеча не дихає шкідливою хімією, а я заощаджую гроші в сімейному бюджеті.
Я буду прасувати Garment Steamer, а ти будеш прасувати звичайною праскою. Проте я ускладню собі завдання. Я вже склав простирадло в чотири рази, повісив його на треньки та буду прасувати його лише з одного боку. Як ти вважаєш, скільки тобі потрібно часу?
Я думаю, хвилин п'ятнадцять, не менше це точно.
Гаразд. А я вважаю, що я справлюсь Garment Steamer за дві хвилини. Отже, почнемо. Я вже закінчив.
Як так?
Ось так.
Зараз я переконалася в тому, що Garment Steamer – це чарівна праска, тому що вона робить справжні дива. І економить не лише час, я думаю, що чимало електроенергії, а це вагомий аргумент.
Коли прасуєш Garment Steamer, простирадло акуратно висить на тремпелі, і ним не треба підмітати підлогу, як це робила ти.
Звісно, я не думала, що Garment Steamer переможе у цьому експерименті. Але тепер я знаю, що ця парова праска здатна випрасувати будь-які речі швидко та легко.
Парова праска Garment Steamer допоможе вам швидко впоратися зі своїми обов'язками. Тепер прасування не буде забирати у вас так багато часу. Не розкладаючи громісткої дошки для прасування, ви з легкістю впораєтесь з купою білизни та одягу. Garment Steamer чудово розгладить складні типи тканин. Завдяки потужним струменям гарячої пари Garment Steamer знищить мікроби на будь-яких дитячих речах. Garment Steamer компактна та легка. Її зручно зберігати та пересувати по будинку, тож телефонуйте. Замовляйте Garment Steamer просто зараз. Ви маєте унікальну можливість придбати парову праску останнього покоління за надзвичайною ціною. Garment Steamer – незамінний помічник для кожної господині.